І так, всім доброго дня. Вітаю на моєму каналі. Так як бачите, маю їхати картоплю підгортати. Я вже підгортав картоплю раз оцими дисками на передньому адаптері, але ж. А, зараз рельсу ще положу для ваги. Раз підгорнув, і прийшлось після того, дійшло до твердого, добрався диск, все, коротше, далі вже не нагрібає землі. Я взяв оцей міжрядний свій культиватор, відрегулював, ну тут рельсу не ложив і прорихлив між рядками. Зараз покажу. От, це отут оця картопля. Жара така стоїть, от прорихлив. Я був раз її підгорнув і це прорихлив між рядками. Таке ніби кажеться, що великими кусками, ну це добре. Вчора тільки почав рихлити, зразу дощ пішов. Ну, коротше, з одної сторони і добре. Ще другий раз от пройду, тут підгорну, і буде то, що треба. Тут деякі рядки. Я їх не пізніше садив, я садив один день, але ж тут посадочний матеріал почти що вся різана бараболя, картопля. І вона отак де-не-де сходить. Я тільки-тільки в рядках посапав. Це зараз я її буду ще раз підгорну, потім пройду опять культиватором між рядками, прорихлю і ще раз підгорну. Треба ловити погоду, бо завтра свято, вже пару днів свят, нічого робити не можна. Будемо відпочивати, а сьогодні треба працювати. Так що всім гарного дня, міцного здоров'я, миру, всього найкращого.